Ви згадали про обстріли та Слов'янська, Харкова, Миколаєва. Тобто ми з вами проговорили про високоточні ракети, такі як «Кінжал» чи «Калібр». Очевидно, що їх, якщо не менше росіян, то вони їх бережуть, тому що вони не мають повний цикл виготовлення через санкції, а ми знаємо, що до 80% це є західні комплектуючі, які в Росії немає. Якщо говорити, от ви згадали про Слов'янськ, Харків, Миколаїв, вони обстрілюють ці міста дуже часто з систем залпового вогню. І їх, як правило, не бачить протиповітряна оборона, тривога, тому що не встигає, вони низько летять. Плюс, скажіть, будь ласка, от власне РСЗВ, скільки снарядів є в росіян, бо хтось каже, що це ще з радянських часів, і в них просто валом на складах снарядів до цієї зброї.
Ну, валом не валом, знаєте, будь-який вал, він все одно має здатність закінчуватись. Тобто якоїсь безкінечності там точно не існує. В чому ситуація з реактивними снарядами, реактивною артилерією? По-перше, вони використовували навіть для цих снарядів, наприклад, снаряд для «Смерчу», він вмістив західні технології. Вони навіть акселерометр для ракет не робили самостійно. Це встановлено українськими експертами, які мали змогу фактично подивитися не одну ракету, яка не розірвалася, і вони провели дослідження комплектуючих, які використовуються. По-друге, я думаю, що будуть виникати проблеми, тому що велику частину комплектуючих для виробництва цих ракет і їх постачання робив Казахстан для Росії. Казахстан, як відомо, ухвалив рішення заборонити експорт зброї, ну, принаймні на певний період часу. Відповідно, це ж стосується і Росії. Ну, тобто, я думаю, що Росія в цьому напрямку, вона досить таки розраховувала на Казахстан, який надавав усі необхідні комплектуючі і частково послуги з виробництва цих ракет і їх обслуговування. Зараз вони цього позбавлені. Відтак, звичайно, в них може бути на складах ще велика кількість таких ракет, але поновлювати запаси в належній кількості для того, аби підтримувати ось такий вогнений вал і настільки таку інтенсивність обстрілів, ну, я думаю, їм не вистачить на роки, як дехто прогнозує. Тому що частота обстрілів, яку веде російська армія, вона все одно призводить до того, що вичерпуються запаси. Вони не розраховували, що доведеться воювати не так довго і проти України вистрілювати стільки снарядів. Можливо, вони думали проти НАТО всього вони будуть їх вистрілювати, а тут тільки проти України. Тому, відповідно, можна сказати, що ситуація, ну, різні оцінки, я можу сказати, оперуючи тими даними, які зараз є на Заході і не тільки, це до півроку всього запасу, який в них може бути без поновлення. А поновлювати, воно ж поновлення теж різне. Одна справа, коли працюють цілодобово заводи, там 7 днів на тиждень, ну це міф, такого в Росії немає, не вірте тим, хто це розказує. А інша справа, коли ви випускаєте певну кількість на місяць. І очевидно, що це буде призводити до того, що будь-які запаси, вони вичерпуються. Я бачив звіти аналітиків деяких українських, моїх колег про те, що вони говорять, що там ледь не безкінечна кількість цих запасів. Ну давайте так, не були ж на складах і не бачили. А сказати про те, що вони якісь бездонні і там, я не знаю, як знаєте, по бажанню отак раз і з'являється в тебе 25 тисяч реактивної артилерії, ну теж не буває.
Пане Олександре, ви щойно зали хвилину тому десь сказали тезу, що росіяни, можливо, і Кремль розраховували на те, що воюватимуть цією артилерією і снарядами не лише проти України, але й проти НАТО. Ви дійсно думаєте, що вони розраховували піти проти Північно-Атлантичного альянсу, настільки були високі і завищені амбіції в Кремля?
Да, я думаю, що так, звичайно, вони безумовно готувалися саме до цього. Понад те, я думаю, що зараз дещо для них холодний душ був, але повірте мені, якби їм вдався той план початковий, який вони планували, тобто швидке захоплення і поглинання України в той чи інший спосіб, чи окупації, чи встановлення тут якогось маріонеткового прокремлівського режиму, чи іншим чином, вони би безумовно пішли би далі. Це очевидно, цей успіх їх би тільки окрилив і надихнув. І вони би безумовно скористалися цим і спробували атакувати і країни Балтії, чи почали би з Молдови, там на Румунію, чи з інших. Я думаю, що так. Ну, тобто,
А хто би, пане Олександре, а хто би був першим після України, якби їм вдалося, уявімо так, вдалося захопити, як вони планували, внаслідок своєї спецоперації, як вони називають, захоплення Києва за 3 дні, на кого вони перекинулись наступним?
Я думаю, що тут є два варіанти. Перший варіант – це, вочевидь, він на поверхні, це Балтійські країни, тобто вони б спробували атакувати туди. І другий варіант – це через Молдову вони би спробували створювати якісь проблеми для Румунії. Ну і тут же ж треба зрозуміти ще цікаву річ, чому Румунії, тому що ми знаємо позицію Угорщини. Угорщина почала піднімати досить серйозні питання там щодо прав угорців в Румунії і так далі, і так далі. І це був би ще спосіб ще раз розколоти єдність НАТО в цьому сенсі. Тобто, я думаю, що такі плани, вони десь у них готувалися. І ми навіть ще про них чули, про них навіть проговорився, пам'ятаєте, ось цей генерал Темінніков, який на початку квітня виходив на брифінг в Росії і казав про те, що плани Росії на півдні зараз це створення сухопутного коридору до Придністров'я. Ну, а створення сухопутного коридору до невизнаного Придністров'я і конфлікт з Молдовою – це потенційний конфлікт з Румунією. Відповідно, це міг бути один із планів, про який він просто проговорився, який ще в Росії думали, він ще був актуальний на початку квітня. На сьогодні, я думаю, що він актуальність свою вже втратив. Хоча вони, можливо, і не готові цього визнавати, але думаю, що втратив.